Іран вночі атакував Ізраїль, випустив три сотні безпілотників та ракет. Тегеран використав, зокрема, і дрони «Камікадзе», схожі на ті, які передав росіянам, і ті майже щоночі атакують Україну. Багато країн Близького Сходу закрили повітряний простір. На екстрене засідання сьогодні збереться Рада безпеки О О Н. Також цей напад обговорять лідери Групи Семи. Євросоюз, США, інші західні держави та Україна засудили атаку на Ізраїль. Китай лише закликав до стриманості. А Росія замість Ірану засудила сам Ізраїль за його удар по іранському консульству в Дамаску першого квітня. Хоча Іран поквапно запевнив, що нових ударів не завдаватиме, сталася саме та ескалація тліючого десятиліттями конфлікту між двома країнами, якої так боялися міжнародні оглядачі, каже Олександр Мужичук.
Це перша в історії пряма атака Ізраїлю з іранської території, попри те, що конфронтація між двома державами триває сорок п'ять років з часів ісламської революції в Ірані. В суботу ввечері ізраїльська влада повідомила, на країну з Ірану летить хвиля дронів камікадзе. Оскільки їм потрібно подолати відстань у тисячу вісімсот кілометрів, то території країни вони досягнуть за кілька годин. Сирену повітряної тривоги в Ізраїлі увімкнули близько другої ночі за київським часом, після чого в десятках міст почали лунати вибухи, працювала протиповітряна оборона. Системи оборони Ізраїлю та його союзників у регіоні, зокрема США, перехопили переважну більшість ракет та безпілотників. Десятки з них було збито за межами ізраїльської території.
איראן פתחה במתקפה נגד ישראל ושיגרה יותר משלוש מאות טילים מסוגים שונים.
Ми перехопили дев'яносто дев'ять відсотків ракет, випущених вночі Іраном у бік Ізраїлю. Це дуже значний стратегічний успіх.
האיום האיראני פגש את העליונות האווירית והטכנולוגית של צה"ל בשילוב קואליציה לוחמת חזקה.
Окрім Ірану, відбулася низка пусків з території Іраку та Ємену. Жодна з ракет не проникла на територію Ізраїлю.
Речник ізраїльської армії повідомив, що внаслідок іранської атаки постраждала десятирічна дівчинка і незначних пошкоджень зазнав неназваний військовий об'єкт на півдні Ізраїлю. Напад стався після кількох днів очікування іранської відповіді на удар по консульству Ірану в Дамаску першого квітня. Тоді загинув бригадний генерал іранського корпусу вартових ісламської революції та кілька іранських офіцерів. Іран звинуватив в цьому нападі Ізраїль. Дізнавшись про так званий удар помсти, у Тегерані натовп людей з іранськими та палестинськими прапорами вийшов на вулиці святкувати атаку по ізраїльській території.
Це було чудово. Ми змусили їх замовкнути, тому що ми Іран. Ми віддаємо своє життя за Іран, за нашу батьківщину, за вождя. Ракети за ракети.
Смерть Ізраїлю! Вітаю воїнів ісламу! Хоробрість і жертовність! Кров мученика Касема Сулеймані та мучеників опору не була пролита даремно. Наше вічне гасло – смерть Ізраїлю! Слава нашому мудрому вождю!
Таким чином, на Близькому Сході, де Іран та Ізраїль десятиліттями вели між собою приховані війни, виникає ризик повномасштабного регіонального відкритого конфлікту. Останні півроку небезпека конфронтації і так зростала з кожним місяцем війни в секторі Гази. Однак прямий напад однієї держави на іншу в геометричній прогресії збільшив загрозу війни, Адже Ізраїль завжди обіцяє відповідати на будь-який напад на свою територію.
Цього вечора весь світ побачив, хто такий Іран – країна терору, яка атакує Ізраїль з відстані півтори тисячі кілометрів і намагається керувати всіма своїми проксі. Ця кампанія ще не завершена. Нам потрібно залишатися готовими та уважно виконувати вказівки Цахалу та командування тилу та бути готовими до будь-якого сценарію.
Видання «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на ізраїльські джерела пише, що з Ірану по Ізраїлю було випущено сто вісімдесят п'ять ударних безпілотників, тридцять шість крилатих та сто десять балістичних ракет. Цим комбінованим ударом Іран намагається використовувати досвід російських окупантів, здобутий в Україні, підсумовує бі бі сі. Ідея нападу Ірану полягає в тому, щоб подолати передову оборону Ізраїлю «Залізний купол» дешевими дронами, щоб дати його більш складним балістичним ракетам кращі шанси вразити свої цілі. В свою чергу, ізраїльські військові фахівці зазначають, що остання атака продемонструвала повну технологічну перевагу Ізраїлю над Іраном. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.